Це дорога біля Свидівського лісництва. Попри насичений рух з лісу на обідню перерву виходять дикі кабани. Зупиняється мало не кожна автівка. Дехто виходить із смартфоном, аби зробити фото.
Такого ще не бачили, тому і стали подивитися.
Та тварини радіють більше людям із гостинцями. Водій Віталій запасся кукурудзою.
По роботі їжа, на полі, де я забіг, взяв, та й воно ж голодне ходить.
Черкащанин Роман теж не з пустими руками. Яблука, капуста та хліб. Ці продукти, каже, смакують їм найбільше.
Це третій раз вже до них приїжджаємо.
Подивитися на такий придорожній звіринець чоловік привіз і свою доньку Аріну.
А я просто ніколи їх не кормила. Мені нравляться вони.
Місцеві розповідають, кабани вже звикли до такої підгодівлі, тож у визначений час приходять до людей. Тварини навідуються не лише до траси, вони постійні гості на сільських городах, розповідає черкащанка Альона.
Живуть, ми живемо, це, це все кругом.
Та шкоди, каже, від них немає.
Вони ось виходять, якщо навпростець іти, ну півтора кілометра до того місця, що вони ходять, це од нас. Воно пів кілометра до лісу, де вони живуть. Коли на городи ходять, трохи дошкуляють, бо переривають все це. А щоб такого щось там на людей нападали, чи що, такого ще ні разу не було.
Та така активність для цього виду тварин не властива, розповідає мисливствознавець Володимир Рибалка. Каже, через комендантську годину та заборону відвідувати ліси популяція кабанів зросла. Через це люди бачать їх частіше.
Фактор турбування тварин практично відсутній. В той же час єгерська служба та Державна лісова охорона мають змогу в лісі виконувати свої обов'язки.
А саме ця сім'я диких свиней, яку бачать на узбіччі, була вирощена у вольєрах, тому вони й не бояться людей, пояснив Володимир Рибалка. Та все ж чоловік радить їх не приманювати.
Це не дуже добре, те, що годують люди, особливо біля траси, створюється небезпека транспортному руху, те, що прямо під трасою годують, краще не годувати. Мисливські господарства проводять цю роботу. Є підгодівельні майданчики, де, скоріше всього, зараз ці свині і віддихають.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.